Друзі, привіт! Сьогодні ми говоримо з вами про резюме. Саме за цю тему ви проголосували в опитнику в моєму інстаграмі. Дуже дякую вам за вашу активність. Ну і, в принципі, я так побачила, що дві інші теми вам також цікаві, тому відео на ці теми буде вже зовсім скоро. Не забудьте підписатись, якщо теми продакт-менеджменту, створення класних, корисних продуктів і класної, приємної культури всередині продуктових команд. Якщо ці теми вас цікавлять, будь ласка, підписуйтесь на цей канал, ставте палець догори і будьте впевнені, що такого контенту буде ще багато. А я не буду витрачати ваш час і переходжу, власне, до основної теми відео, до резюме. Якщо говорити про резюме, найбільша помилка, яку ви можете зробити, це робити резюме просто тому, що так треба. Тому що резюме необхідні для того, щоб подаватись на роботу. Насправді, особливо на позиції продакт-менеджера, як на мене, вже зараз з тим досвідом, який в мене є, дуже дивно ставитись до цього як просто до папірця, який необхідно заповнити. Це зовсім не так. Це фактично ваше професійне обличчя, виражене на електронному папері. Також мені подобається думати про резюме як про посадкову сторінку. Чому? Тому що коли ми говоримо про посадкові сторінки, скоріш за все, ми зробили свій research, ми знаємо, для кого ця сторінка, в яких каналах вона буде використовуватись, на що ми хочемо звернути увагу. І така сама логіка має бути у вас, коли ви готуєте своє резюме. Особливо зараз. Я не знаю, чи в курсі ви останніх трендів на ринку праці, але факт у тому, що на одну відкриту позицію зараз шалена конкуренція як з людей, які тільки починають свій шлях, так і з тих людей, яких скоротили, вони готові на умови гірші, ніж у них були, тільки щоб знайти роботу. І досить розповсюдженою є ситуація, коли на одну відкриту вакансію сотні аплікацій відбувається в межах тижня, можливо, навіть в межах дня. Тому найгірше, що ви можете зробити, це просто чергове резюме, яке в цих сотнях взагалі ніяк не буде виділятись, не буде привертати увагу саме до вашого профілю. Що ж зробити для того, щоб не опинитись в цій ситуації одного з багатьох людей? Якщо резюме – це посадкова сторінка, то ми маємо знати, на кого ми її таргетуємо, грубо кажучи, на яких персон. І сюрприз-сюрприз, у штатному випадку для резюме вашого є мінімум 3 персони. Одна з них – це hiring manager, це, власне, людина, яка буде вашим керівником, людина, яка в команду набирає собі спеціалістів.
Друга персона – це рекрутер або HR, в залежності від компанії. Будь ласка, не ображайтесь на мене, люди, які працюють з резюмешками, але, ну, скажімо так, найчастіше це буде рекрутер. І є ще третя персона, можливо, не дуже очевидна, але це певний такий бот, кроулер, який проходитиметься по вашому резюме не в усіх випадках, але досить часто, особливо якщо ви подаєтесь в Штати, Канаду і в Європу. Чому? Тому що там, в принципі, розповсюдженою є практика ATS, Applicant Tracker Systems, які спочатку сканують резюме, перш ніж воно потрапляє, навіть отримує малесенький шанс, що рекрутер зверне на нього увагу. В принципі, коли ми робимо посадкові сторінки, у нас замість цієї ATS виступає зазвичай Google. Нічого нового, просто трошки під іншим кутом. В хронологічному порядку що відбувається? Ми спочатку оптимізуємо сторінку під ATS, далі ми запевняємося в тому, що для рекрутера буде з нашого резюме зрозуміло, що ми є релевантним кандидатом, і третє, для hiring менеджера ми підкреслюємо свої професійні досягнення, свою компетентність. Саме в такому порядку. Це був стислий зміст цього відео, а зараз ми проговоримо трошки, як саме на практиці пропрацювати кожну з цих персон. Коли ми говоримо про кроулери, боти, ATS і оці всі автоматизовані штуки, для них важливо, по-перше, наявність ключових слів в вашому резюме. Ключові слова – це ті, які згадуються в вакансії під тим, що ви будете робити, або які мають бути очікування от в цих секціях. Але цього недостатньо. Що ще має бути, в чому ви маєте запевнитись, це в тому, що цей бот або кроулер зчитує правильним чином те, що написано у вас в резюме. Справа в тому, що зараз досить популярними є різні види темплейтів. І я зараз виведу кілька з них. Будь ласка, подивіться на них, запам'ятайте і не використовуйте просто взагалі. Я знаю, що такі темплейти часто бувають в прикладах в інтернеті. Я знаю, що навіть є платні сервіси, які допомагають створити саме такі темплейти. Але ви цими темплейтами, якщо ви не студенти, подаєтесь не в інтернатуру, ви просто зарізаєте собі конверсію в навіть перші дзвінки, такий класний жест, <laughs> навіть в перші дзвінки рекрутерів.
Чому? Тому що, скоріш за все, через ці от складні структури, точечки, кружечки, оці от скіли, боту дуже складно зрозуміти, наскільки те, що у вас там написано, відповідає очікуванням. І воно просто відправляє вам автоматичні реджекти. Тому чим простіша сітка, чим простіші ці от всі форми, як ви описуєте те, що ви хочете описати в своєму резюме, тим краще. Більше того, в інтернеті є безкоштовні ресурси, які дозволяють вам оцінити ATS score вашого резюме. Ви можете це погуглити і подивитися, як бот бачить ваше резюме. Або якщо, наприклад, ви будете подаватись напряму на сайті компаній на їх вакансії, скоріш за все, ви зможете або заповнити самостійно поля, або ви можете підгрузити ваше резюме, і воно, типу, автоматично має заповнити поля. І от на цьому кроці стає дуже зрозуміло, наскільки системи розуміють, що у вас там понаписане і куди, в які поля його вносити. Якщо вам, як мені колись, доводиться багато що правити вручну, це значить, що ваше резюме не є ATS-friendly і над цим варто попрацювати. Перед тим, як ми підемо далі, я хочу зазначити, що ненормально мати одне резюме на всі підряд вакансії. Пояснюю, скоріш за все, вакансії на продакт-менеджера дуже сильно відрізняються. Десь це додатки, десь це блокчейн, десь це e-commerce. І відповідно до цього, якщо у вас є релевантний досвід, наприклад, в кількох сферах, як у мене був, або ви шукаєте якісь там, у вас є 1, 2, 3 варіанти посад, які ви хочете займати, я вас прошу, не полініться, витратіть ці там 2 години часу на те, щоб створити кілька різних копій резюме хоча б, і відправляти їх на відповідні вакансії. Ви дуже сильно спростите роботу людям, які будуть відбирати вас, і таким чином виділитись серед оцих сотень дженерікових, як це <laughs> називається, резюмешок. Тому, будь ласка, make an effort. Воно має окупитись. Тим більше, якщо ви шукаєте посаду продакт-менеджера, бо немає такого універсального поняття, і в кожній компанії це щось своє, будь ласка, попрацюйте над цим. Єдине акцент хочу зробити на тому, що я пропоную вам <laughs> не якось брехати і маніпулювати інформацією, коли говорю, зробіть кілька різних копій резюме. А я пропоную вам адаптувати те, що ви хочете сказати, можливо, різні булети будуть актуальні там чи там, можливо, різний skillset, тому що, що ви можете зробити неправильно, це зробити резюме з 3 сторінок і напуляти туди вообще все, що ви тільки робили в своєму житті. Це не дуже good, буде на другому і третьому кроці, зараз розкажу чому, на першому з кроулерами може прокатить, але надалі ви зробите Погано і людям, які будуть це читати, і собі, тому що, знову ж таки, конверсія в дзвінок від рекрутера буде набагато нижчою. Ми так плавно перейшли вже до другої персони, для якої ми робимо резюме і для якої нам дуже важливо прокомунікувати тим, що є <laughs> власне в цьому резюме, що ми є релевантними кандидатами на дану посаду. І тут важливо розуміти, що перша людина, яка переглядатиме ваше резюме, скоріш за все, не є експертом в продакт-менеджменті, чи в продакт-аналітиці, чи в дизайні, чи в якихось інших моментах. І це нормально, що ці люди не зовсім там шарять в усіх технологіях і всяких моментах. У них, умовно, на вхід є вимоги якісь або очікування від hiring менеджера, і вони дивляться очікування і дивляться, що в резюме. І от, наприклад, в очікуваннях написано досвід роботи в B2B, а вони дивляться в резюме, і там написано, що там працював в компанії Apple, працював в компанії там Facebook, ще в якихось класні у мене сьогодні, звісно, компанії. Але якщо це не якісь настільки великі бренди, або навіть якщо настільки вони великі, з цього не зрозуміло, чи працювали ви в B2B чи ні. Зрозуміти, наскільки ваш профайл підходить під те, що шукає hiring manager, досить складно. Дуже прошу вас вказувати таку інформацію, бо вона дуже допомагає людям, коли от вони звіряють вимоги і те, що є по факту вашій вакансії. І нормальна подача цієї інформації дуже сильно спростить людям роботу і підвищить ваші шанси потрапити на інтерв'ю. Далі я вже згадувала про резюме, яке складається з 3 сторінок. Давайте так. Пріоритизація є одним з визначальних навичок продакт-менеджера. Якщо я, як продакт-менеджер, не можу зі свого власного досвіду виділити одну сторінку ключових речей, чому я підходжу під цю вакансію, значить, я щось роблю не так у цьому житті. Розумієте? Це про фокус і про те, що треба від чогось відмовлятись. Тому що по факту на роботі продакт-менеджера треба від чогось відмовлятись on a daily basis, постійно. І ми маємо це продемонструвати в своєму резюме. Буває, там пишуть якісь там супертехнічні моменти, так, якесь мову програмування, ще щось. Якщо дана вакансія не потребує розуміння тих чи тих технологій, і ви подаєтесь на продакт-менеджера, то, ну, можливо, не варто писати всі ці слова, можливо, не варто писати всі ці булет-пойнти, які просто створюють візуальний шум і зменшують ймовірність того, що ваше резюме прочитають. Бо, ну, давайте будемо чесними, зараз І так з фокусом проблема, плюс ми <laughs> не завжди висипаємось через кляті ракети. І важко так от сидіти і читати 10 пунктів, що ви коли-небудь робили в своєму житті на 3 сторінках. Не робіть так. І от, до речі, ці 10 пунктів я не придумала. Я реально пішла, подивилась резюме і, в принципі, не раз бачила їх в ролі там або fellow hiring manager, який допомагає там провести технічне інтерв'ю, або як hiring manager, або просто, коротше, як людина, яка працює у цій сфері і спілкується з іншими колегами. Тому, будь ласка, економте папір у цій <laughs> ситуації. Зробіть менше шрифт, попрацюйте над структурою, але не пишіть, будь ласка, резюме по кілька сторінок. І знову ж таки, коли ми тут зупинились на другій персоні, це рекрутери, коли ви присилаєте 3 сторінки, а в людини 400 кандидатів. От як ви собі уявляєте, чому ця людина має читати 3 ваші сторінки? Скоріш за все, вона не буде. Тому попіклуйтесь про те, щоб на першій було все, що треба, щоб зрозуміти, що ви релевантний кандидат під дану вакансію. До речі, я розумію, що може бути такий супротив, що, блін, я подаюсь по 10 вакансій кожен день, я не можу на кожну вакансію це сидіти і переглядати. Ну, по-перше, можна створити 3-4 варіанти резюме, які будуть більш-менш універсальними. По-друге, на мій погляд, краще подаватись на меншу кількість вакансій, не на 10 в день, а на 3, але для яких ви є максимально релевантною людиною. Таким чином ви робитимете добру справу, знижуючи оцей <laughs> ліс резюмешок, які треба пропрацювати, ліс кандидатів, яких треба пропрацювати компаніям. А по-друге, ви насправді не втрачаєте фокус з головного, бо ви ж можете потім і тестові отримати по всім цим 100 компаніям, і це ж можна з глузду зійти. Повірте мені, я знаю, про що я говорю. Уявіть собі, що ваше резюме буде дивитись людина, тримаючи в голові вимоги, які є в вакансії. Зробіть, будь ласка, так, щоб за 10 секунд було зрозуміло з вашого резюме, що ви підходите під базові вимоги. Окей? Рухаємось далі. Я сьогодні така якась трошки строга, але повірте мені, це тому, що я бачу дуже багато різного, і це не шуточна тема з резюмешками, і я дуже прошу вас, мої глядачі, хоча б виділятись на фоні інших людей, які подаються на вакансії. Так от, третя персона, яка буде дивитись ваше резюме, це hiring manager. І для hiring менеджера нам треба показати не тільки, що ми компетентні і ми маємо релевантний досвід, а ще ми маємо показати, які ми зв'язочки, як ми досягали поставлених цілей, Є купа форматів в інтернеті, як правильно писати bullet point и, що ми маємо писати тільки досягнення, не писати оці процеси, типу працював з командою з 5 людей, заповнював ТЗшки, то сьо, п'яте, десяте, тому що в контексті продакт-менеджменту так точно нікому не цікаво, що ви робили, тому що ми тут всі майстера робити щось, говорити про щось. Цінність має те, що ми зробили. І в резюме оце основне. І повірте мені, ну це тільки унікальні люди матимуть по 3 сторінки резюме тільки з тим, що вони зробили. Тому think about it, як то кажуть. Я ж не з голови беру ці всі приклади процесних речей. Я знову ж таки пішла, подивилась, що відбувається, і прийшла вам розказати, будь ласка, так не робіть. Краще зробіть 3 bullet point и на одну позицію, краще нехай у вас буде пусте місце, ніж ви заб'єте ефір купою різної інформації. Знову ж таки, повертаємось, фокусу у нас мало, час наш обмежений. І люди сканують текст, а не читають його уважно. І якщо там немає цифр, якихось абревіатур нам всім знайомих, типу MRR, якихось таких речей, а є 10 bullet point ів, і ви серед них десь на 7-му місці пропишете якусь свою ачівку, то вийде так, що, скоріш за все, її ніхто не побачить, тому що побачить, ага, там перше, друге, останній, ладно, все. І про це важливо пам'ятати. Ви не пуп землі, скоріш за все. І я теж, на жаль, тому давайте не заперечувати реальність. Це ми поговорили про персон. Я ще хочу вам накинути кілька правил такої базової гігієни стосовно того, як ми оформлюємо наші резюме. Давайте так, фотографія є зовсім не обов'язковою. Особливо, якщо як колись на моєму старому варіанті резюме, там фотографія не якась офісна, така, знаєте, серйозна, просто така красотулечка. Вирішила додати фотку, це зайве. Якщо ви хочете створювати vibe and feel професіонала, я б не ставила фотографію. Я розумію, що хочеться якось там за рахунок personality виділитись, але робіть це вже на інтерв'ю, резюме має іншу мету. Помилки. Давайте так, я навіть не почну говорити про просто опечатки, одруківки, тому що, ну, будь ласка, є Grammarly, є ще якісь інструменти, вже ChatGPT вміє класно писати, тому, ну, немає, знаєте, як no excuses тут, не має бути опечаток. Це жахливо. Але є ще один тип помилок, особливо там у нас, ми коли говоримо про те, що треба писати резюме англійською мовою, багато, ну не те, що багато, але є люди, які пишуть фрази там Google Translate або я не знаю, ще кудись, але дуже читається, що Написано настільки дивно, що воно, ну, втрачає якийсь credibility в очах читаючого, ну, як якась нісенітниця. Тому, знову ж таки, або використовуйте ChatGPT, або вичитуйте, або той самий Grammarly дуже допомагає робити нормальні читабельні пункти і, ну, попіклуйтесь про свій імідж. Ви претендуєте на зарплату в кілька тисяч доларів і не турбуєтесь про те, щоб написати нормальні якісь речі про себе. Це ненормально, guys. І також час від часу я допомагаю людям <laughs> з їх резюмешками, тому якщо вам треба моя допомога, ви можете знайти лінк на платформу Deways, на якій я консультую, і замовити зі мною або консультацію, або просто рев'ю вашого резюме, і я дам зворотній зв'язок по тому, що у вас є. Хоча я вірю, що саме по собі це відео досить цінне і має допомогти вам вже зробити кращу версію свого резюме. А зараз я хочу таку зробити маленьку бонус-секцію. Я продивилась на Djinni профілі продакт-менеджерів з невеликим досвідом 1-2 роки, для того, щоб показати вам якісь помилки. Я продивилась кілька десятків профілів, але там не хочу, знаєте, кожен там показувати, розбирати. Хоча можу і так зробити, якщо у вас буде на це запит. Вважаю, що можу так робити, тому що профілі анонімні. Не буду показувати ніяку інформацію, яка може асоціюватись з конкретною людиною, просто підсвічу, знову ж таки, не те, що підсвічу, а проілюструю кілька моментів, що я мала на увазі у цьому відео. Значить так, наш перший кандидат до огляду – це у нас профіль, який претендує на 3000 доларів зарплати, і тут написана така от штука, що це Result-Oriented Product Manager with experience in launching a product from 0 to 20% annual growth. Product Manager, який відповідав за запуск продукту і зростання від 0 до 20% річного зростання. Але тут такий момент, що від 0 20% це 0. І ви можете сказати, що Олена, ти до людини докапуєшся. Тут, в принципі, от логічно зрозуміло, що там він вийшов на якийсь там, він ніскільки не заробляв, а потім став заробляти 100 доларів, а в наступний рік заробив 120 доларів. Якби тут було написано, що, наприклад, продукт окупився, дійшов до break-even point, або був там якийсь month over month зростання, тому що в розрізі стартапу over year настільки дивне саме це формулювання від 0 до плюс 20% annual growth, що воно викликає в мене більше питань, ніж відповідей, і скоріше грає в мінус конкретно цьому кандидату, ну, просто через формулювання. Тому я б над ним трошки підшаманила або додала конкретики, або якось інакше перефразувала, щоб було зрозуміліше, про що там мова.
Також тут далі є така фраза, от як я казала, що наче там з Google Translate у мене виникає таке відчуття, що наді мною просто глузують за допомогою цього речення. Бо тут написано, що я, ну я вам перекладаю, я відповідальний за Customer Development опитник, розробляв Go-to-Market план, Product Backlog, готування User Stories для девелоперів, створення MVP, тестів, я так розумію, та аналізу даних. Навіть українською це речення звучить як издевательство. Якщо людина претендує на таку зарплату, то можна навіть скількись там $12 за Grammarly Premium заплатити, щоб перефразувати це речення таким чином, щоб воно просто не викликало негативу. Будьте уважні до такого, я вас дуже прошу. Тому що, з одного боку, класно, що там у людини є досвід, є якісь там досягнення, але отак от воно подане просто множиться на нуль. І знову ж таки, тут само у секції досягнення є така історія, що людина провела більше 100 інтерв'ю, щоб зібрати фідбек. І це дуже круто, якщо це насправді так. Втім, я не вірю, що можна провести 100 інтерв'ю і не дістати з цього якийсь там класний інсайт, знання стосовно продукту, яке трансформується у бізнес-метрики. І, в принципі, тут є другий пункт, який говорить, що там зросла реєстрація на 20%. От якщо це зросло за допомогою інтерв'ю, то формулювання, що на 20% зріс registration rate завдяки тому, що ми проводили інтерв'ю там більше 100 штук, це формулювання звучить набагато сильніше, ніж ці два окремо. Тому що той факт, що людина провела 100 інтерв'ю, щоб зібрати фідбек, не говорить про те, чи був цей фідбек цінний, наскільки якісні ці інтерв'ю і так далі. Тому я б цей момент також докрутила. Так, цього кандидата лишаю в спокої, йдемо далі. Наступний профіль у нас, дивіться, яка тут історія? По-перше, це величезний блок тексту, який дуже складно просканувати. І тут така історія, що я працював спочатку Customer Support менеджером, а потім став billing менеджером. Якщо вас підвищили, то варто так і писати. Мене підвищили. Це говорить про вас як про хорошого кандидата, якого, ну, просто так людей не підвищують. Скоріш за все, у вас були якісь досягнення, ви були відповідальними і заслужили це. Якщо ви просто поміняли посаду або вас перевели, то, ну, там, вказати це, бо зараз це викликає питання. Ну, був Customer Success, як так сталося, чому це добре чи погано, незрозуміло. Я б це прояснила.
Далі тут людина пише, що немає досвіду як продакт-менеджер, але навчається, і потім людина пише, що I have a solid understanding, у мене класне розуміння продуктових метрик. Я не хочу там звучати, знову ж таки, як снобський сноб, але класне розуміння продуктових метрик я не впевнена, що в мене досі є на сьомому році <laughs> роботи як продакт-менеджер. Тому це скоріше викликає запитання і такі, знаєте, трошки брова піднімається вверх, да? А ну докажи, а ну що таке solid? Тим більше це слово тут не несе ніякої смислового навантаження, і я б його скоріше прибрала, бо, знову ж таки, воно грає радше в мінус, враховуючи контекст, що я не маю досвіду, то сьо, ніж в плюс. Тому це одне маленьке слово, а стільки вражень. І ще такий момент, що от на djinni я бачу, є своя специфіка, як варто заповнювати профіль. У нас є окрема секція «Досвід роботи», є окрема секція «Навички», яка вже йде як ключові слова, і є окрема секція як досягнення. І от у багатьох профілів я бачу, що не заповнені досягнення або просто дублюються. Ну, якось, знаєте, з таким як нехтуванням заповнюються ці профілі, і я не розумію. З одного боку, ми кажемо, що знайти роботу важко, конкуренція шалена, а з іншого боку, ми не можемо заповнити три поля адекватним чином. Якби я була рекрутером, я б просто... <laughs> Я не знаю, якби я жила у цьому світі, я вам чесно скажу, бачачи от нехтування можливостями. Що б могло покращити цю ситуацію? По-перше, розбити на кілька абзаців, по-друге, прояснити моменти ці з підвищенням, прибрати зайві слова, і цей профіль виглядав би набагато сильнішим і виграшнішим, ніж він є зараз. Третій, мабуть, останній кандидат негативний на сьогодні – це якраз оцей кейс, коли просто 10 буллет-пойнтів. І от я їх виведу зараз на екран, от подивіться, наскільки вам комфортно оце все читати. Більше того, є таке поняття, як redundancy, як надлишок інформаційний тут відбувається, тому що тут людина пише, що створення технічної документації, ТЗ розробникам, ведення беклогу, там, створення інструкцій, типу, ну, людина створювала багато різних документів. Так, ну, якщо хочеш всі їх вказати, то зроби один bullet point. Нащо навантажувати цю історію, там, робити купу bullet point ів, які насправді не дуже, ну, половину з них можна взагалі прибрати.
Вона ні про що не говорить для людей, принаймні там з мого контексту, які шукають продакт-менеджерів. Останній приклад мені навпаки дуже сильно сподобався. Тут прям по ділу в абзаці прописано. Я просто хотіла вам показати, як, ну, я стільки розказала, як не треба, хотіла показати, як треба. От в досвіді роботи досить лаконічно людина прописала свої досягнення. І це клас. Єдине, що я б теж тут розбила якось на абзаци і вказала контекст. Ну, тут є от ERP, CRM, можливо, якось я б ще вказала індустрію, в якій це відбувалося, бо там тип бізнес-моделі, бо для продакт-менеджерів це важливо. І в цілому дуже, дуже класне враження. А зарплата майже вдвічі нижча, <laughs> ніж була у деяких попередніх кандидатів. Такі в мене коментарі стосовно резюмешок. Сподіваюсь, для вас це було корисно. І сподіваюсь, ви будете це дійсно використовувати для того, щоб отримати найкращий офер з усіх можливих, навіть в такі складні часи, як зараз. Тому що, повірте мені, конкуренція шалена, але є купа людей, які безвідповідально і з таким нехтуванням ставляться до цієї задачі. Будь ласка, будьте інакшими. Я вам бажаю всього найкращого. Побачимось вже зовсім скоро. І залиште, будь ласка, коментар, якщо для вас було відео корисне. Це дуже сильно допоможе зростати моєму блогу, над яким я дуже сумлінно працюю. Дякую, на цьому все і до побачення.